Гімн Росії та звуки сирени для насмішки над українцями. Працівники чеського ресторану познущалися з українки. Інцидент стався у закладі «Cotton Club» у місті неподалік столиці Чехії. Зрозумівши, що їхня відвідувачка з України, працівники ресторану почали глузувати з неї. Про це дівчина розповіла у своїх соцмережах.
Прийшовши в ресторан пообідати, ми сіли за столик, і я попросила пароль від Wi-Fi. Скоріше за все, офіціант почув акцент та посміявся, сказавши, що інтернет є тільки російський.
Згодом працівники закладу навмисно, аби познущатись з дівчини, увімкнули гімн Росії. Дівчина звернулась до адміністраторів з вимогою вимкнути гімн країни-терористки. На що ті далі продовжили насміхатись, а згодом навіть увімкнули тривожну сирену.
Сказавши, що я українка, нам відповіли «І цо?». Посміялись та вімкнули звук сирени. Мені цікаво, вони задумуються, що, можливо, я не із Закарпаття, а з гарячої точки. Можливо, мою сім'ю вбили російські військові, і я втекла з України через війну до Чехії. Невже громадянам Чехії весело це робити? Невже вони не розуміють масштаби? Це просто не вкладається в голові.
Цей чеський заклад «Cotton Club» має відверто жахливу репутацію. Відвідувачі вже неодноразово нарікали на антисанітарію та неповагу до людей від персоналу.
Коли зайшов у цей заклад, зразу відчув несвіже повітря, замовив курку, а принесли голуба. По підлозі лізли таргани, стіни в плісняві. Обіцяли плюнути в тарілку після того, як дізналися, що ми з України.
Я просто в шоці. Тільки зайшли в заклад, штиняє гімном. Неможливо сидіти. Офіціанти схожі на безпритульних, яким потрібна психологічна допомога. Росіяни, ви заціните, все як у вас вдома.
Жахливий ресторан, ніколи більше туди не зайду. Смердить фекаліями, в їжі було волосся, жахливе обслуговування, офіціанти взагалі не виховані. Жах.
Після хвилі обурень та негативних коментарів рейтинг ресторану в Google картах різко знизився. На момент публікації матеріалу його геолокацію навіть видалили з ресурсу.